Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
«Кольорові сни».
І ми її ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Сьогоднішню передачу, малята, хочу розпочати з одного дуже гарного листа, якого ми отримали від ужгородки Каміли Німець. Вона його написала разом з мамою Діаною. Ось що вони нам пишуть. Вітаємо вас з цим чудовим святом Великоднем. Бажаємо вам смачної паски. А ще дівчинка із мамою написали: Я разом зі своєю мамою дуже любимо вашу передачу «Кольорові сни». Я обов'язково її щовечора дивимося і виконуємо з мамою всі ваші домашні завдання. І ще ми зробили на Великдень, виконали ваше домашнє завдання і зробили писанку із бісеру. Зараз я вам покажу, яка дуже гарна писанка. Це дуже клопітка робота, молодці. Тут і метелики, і сонечко, і написали бісером «Христос Воскрес». Дуже гарна робота. Ще я хочу показати, ще ми отримали дуже теж гарну роботу від Тетянки Шнайдер. Проживає Тетянка в селі Мала Копаня Виноградівського району нашої Закарпатської області. Вона виконала цю роботу в техніці квілінг. Молодець, і пасочку зробила, і писанки. Дуже гарна робота теж. А ще ви, шановні телеглядачі, нам надсилаєте дуже багато малюнків. Надійшло багато малюнків із великодніми святами. І сьогодні ми покажемо ті роботи, які надійшли із нашої Закарпатської області. А покаже їх, звичайно, наша Білочка. Показ робіт хочу розпочати з малюнка Каміли Німець із Ужгорода. Ще із Закарпаття з Великоднем нас привітали семирічна ужгородка Руслана Сушко, земляк Руслани, шестирічний Сашко Ур, восьмирічний Сашко Головчак, що теж із нашого обласного центру, восьмирічна Віра Табака із села Костилівка Рахівського району, восьмирічний Петр Кмикулець із села Порошково Перечинського району, Сестричка Петрика, п'ятирічна Оля Микулець, дев'ятирічний Василь Маркович, Анна Дупин із села Перехресний Воловецького району, Евелінка Вегеш із Міжгір'я, земляк Евелінки п'ятирічний Станіслав Балога, восьмирічна Вікторія Варга із села Неліпино Свалявського району, братик Вікторії шестирічний Євген. Малята, це на сьогодні був останній малюнок. І настав час визначати переможця. Сьогодні у нас переможцем, звичайно, стає Каміла Німець із Ужгорода за такі прекрасні дві роботи. Такі писанка з бісеру і малюнок, кошик великодній. Ми тебе, Камілко, вітаємо, і ти, звичайно, нагороджуєшся призиком-сюрпризиком. Отримуєш від нашої передачі іграшку і книжечку, і, звичайно, в додачу книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами твоїх улюблених казок. І, малята, перш ніж попрощатися, домашнє завдання, адже невпинно до нас наближається ваша улюблена пора року – літо. Намалюйте нам цю пору року. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще, малята, ви не забули, адже наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.